Зараз травень, і в цей час ми особливо молимося до Богородиці. Але чи не суперечить це християнській вірі? Чи дійсно Марія найсвятіша? Чи мала вона ще дітей, окрім Ісуса? Скільки їй було років, коли вона народила Христа? Чи правда, що для мусульман вона є найбільшою з усіх святих жінок? Чи дійсно Марію почали почитати у середньовіччі? І чи справді вона важлива в історії спасіння? Сьогодні будемо розвінчувати багато міфів, утверджуватися в вірі та, звісно, аргументувати все Словом Божим. Ви на каналі АМВОН, і сьогодні говоримо про Богородицю. Про Марію у Біблії ми чуємо небагато. Звісно, це все у Новому Завіті і переважно у Євангеліях. Матей згадує її близько 6 разів, Марко та Іван згадують її двічі, а найбільше згадує про неї євангелист Лука. Давайте одразу розберемося, чи справді Марія така особлива та свята і заслужено носить титул Богородиці. Хтось може сказати,
Та вона просто народила Ісуса, вся її місія лише в цьому.
але в такому випадку ми сприймаємо Марію як сурогатну матір, просто лоно, яке орендував собі Бог. Але Бог, він так не чинить. Він посилає свого ангела і питає Марію, а вона у своїй покорі дає згоду. Каже: «Я Господня слуга, нехай станеться по твоєму слову». Тут не є, як це часто порівнюють атеїсти з давньогрецькими міфами, де боги насилують земних жінок і народжуються напівбоги чи щось таке. Люблячий Бог запитує, він поважає свобідну волю людини. І Марія каже своє так Богові. Ну і це перша її заслуга, перше, через що ми її шануємо і почитаємо, що вона погоджується і стає матір'ю самого Бога, Ісуса Христа. Саме тому титул Богородиці є найкращим для неї. Це про неї, бо вона стає тою, хто народжує самого Бога. Недарма її часто називають неопалимою купиною. Як Бог об'являється Мойсею через палаючий кущ, який горить і не згорає, так само Бог приходить через Марію. Богородиця не могла б цього пережити, цей прихід, але Господь так робить, що вона не згорає, хоч і сам Бог перебуває у її лоні. Відразу поставимо деякі крапки над «і». Церква ніколи не поклонялась Марії, лише почитає як найбільшу святих, найсвятішу. Марію ніколи не називали другим Богом чи богиною і тому подібне. Ми знаємо і віримо, що Марія є людиною, але саме через своє життя, покору, народження Господа вона стає блаженною, святою, а також від моменту зачаття непорочною. Дуже цікаве порівняння зробив один архієпископ, про якого згадаю трохи згодом, розповідаючи про почитання Марії. Він порівнює її з місяцем і пише так: Місяць не зменшує блиску сонця, все його світло відбивається від сонця. Так і Марія, вона сама не є сонцем, але відбиває світло його любові собою для нас. У темні ночі ми вдячні за місяць, коли бачимо, як він сяє, ми згадуємо, що десь повинно бути сонце. Це дуже гарна ілюстрація, щоб краще розуміти роль Марії в історії спасіння. Але де докази в Біблії? Звісно, ви любите, щоб все мало докази у Біблії. Ну окей. Але перед тим напишіть в коментарях свій улюблений уривок про Марію у Біблії. Євангелист Лука пише так: «І війшовши до неї, ангел промовив: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Слово «благодатна» у грецькій мові – це дієприкметник у формі досконалого стану, та, що повністю наділена благодаттю, або, іншими словами, свята. Трохи згодом, коли Марія приходить до Єлизавети, чуємо наступне. «І вигукнула Єлизавета гучним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї». Єлизавета, натхненна Духом Святим, проголошує Марію благословенною. Також далі вона називає блаженною, що вона повірила, бо це також свідчить про її особливий стан святості. Вже далі сама Марія, натхненна тим, що почула від Єлизавети, каже: «Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди». Вона усвідомлює, що всі наступні покоління будуть її почитати святою, блаженною. У момент, коли до Ісуса приходить мати і брати, може здатися, що Ісус применшує її значущість. Давайте я зачитаю цей уривок. «Мати його і брати прийшли були до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твої і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він уже у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». Ісус тут нагадує усім нам, що якщо ми хочемо бути з Ним близькими, тобто бути Його братом чи навіть матір'ю, що вказує на особливу близькість в стосунках, важливо слухати Слово Боже і його виконувати. Але насправді ці слова ніяк не применшують ролі Марії. Вона так і робила у своєму житті, слухала Слово Боже і виконувала його, що неодноразово підкреслює саме СвятеПисьмо. Ще один схожий уривок знаходимо в Євангелії від Луки, коли після його проповіді яка жінка сказала: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався і сказав: «Справді блаженні ті, що слухають Слово Боже і його зберігають». Слово «щасливо» у сучасному перекладі перекладають як «блаженна». Знову суть та сама. Ісус не заперечує її блаженство, а навпаки підкреслює, дає зрозуміти, що кожен може йти дорогою святості і бути щасливим чи блаженним, наслідуючи також Пресвяту Богородицю. Апостол Павло у посланні згадує матір Ісуса, підкреслюючи важливість його приходу саме через неї. Це підкреслює її важливість у Божому задумі та історії спасіння. Давайте поговоримо про рідних братів і сестер Ісуса, якщо такі взагалі були.
Вище я згадував про Марію, братів, які прийшли до Ісуса. То що виходить, Марія не лишилась дівою по Різдві, як це вчить церква, а мала ще стосунки з Йосифом і мала кількох дітей? Насправді ні. Так, як і сьогодні, в той час братами чи сестрами називали не лише рідних, але також і дальших братів, племінників і навіть близьких друзів. Часто Христос своїх апостолів називає братами, що було нормально у цей час. Також маємо згадку про Якова, брата Господнього, який був або дальнім родичем, братом у якомусь поколінні Ісуса, або за однією з традицій і переданням сином Йосифа від першого шлюбу. Потім із традиції знаємо, що він був вдівцем і заручився з Марією. Ну добре, це ще недостатні докази, а лише припущення, що то могли бути дальші родичі. Але де ж справжні докази, скажете ви мені? А я їх вам наведу. Зачитаю уривок з Євангелія від Івана. Біля хреста Ісуса стояла його мати. Коли Ісус побачив там свою матір та учня, якого він любив, і який стояв поруч з нею, промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім сказав учневі: «Ось твоя мати». Відтоді учень узяв її до себе. У мене питання: навіщо Ісусові передавати свою матір учневі під опіку, якщо в неї, за теорією багатьох людей, могли бути ще діти? Чому Ісус не передав її тоді своїм рідним братам чи сестрам? Думаю, це дуже чіткий і зрозумілий доказ того, що Ісус був єдиною дитиною Марії. Наступне питання, яке викликає дискусії навіть у самих християн, це вік Марії, коли вона народила Ісуса. Звісно, у Біблії немає такої інформації, але ми, християни, читаємо не лише Біблію, але також зважаємо на історію, археологію, науку та апокрифічні джерела. У юдейській традиції того часу дівчат видавали заміж дуже рано, після досягнення статевої зрілості, а це приблизно 12-14 років. У той час люди вважали дівчат 12-річного віку достатньо зрілими для одруження і материнства. Але Марія зачала від Духа Святого ще до шлюбу, коли була лише заручена. Тому логічно припустити, що це і був приблизно вік 12 років. Про такий же вік свідчить протоєвангеліє Якова, яке було написано в другому столітті. І там вказується про 12-річний вік. Тому можемо припустити, що вік Марії, коли вона народила Ісуса, міг бути 13-15 років. До речі, про народження Марії, імена її батьків Йоаким і Анна, і те, що вона виховувалась в храмі до повноліття, ми дізнаємось саме з апокрифічного Євангелія апостола Якова. Ще один міф, який можна часто почути, що Марію почали почитати в церкві дуже пізно, а то й навіть в середньовіччі. Звісно, вперше питання Марії і чи дійсно належить їй титул Богородиці було підняте в V столітті на соборі в Ефесі, але не тому, що про неї не говорили до того, а саме через єресь, яка заперечувала те, що Марія є Богородицею.
Як довести, що про Марію говорили і почитали її ще раніше? Ну, наприклад, молитва до Богородиці «Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво» датується третім століттям. Ще з давніх згадок є ікони, зображення та фрески, які були знайдені в катакомбах і датуються першими століттями. Також біблійні аргументи. Це уривок з послання Павла до Галатів, про який я згадував вище, а також її зображення в Откровенні, де вона описується як жінка, зодягнена в сонце, під ногами її місяць, а на голові вінець із 12 зір. Також я вже згадував про Євангеліє Якова, яке не увійшло в біблійний канон, але його існування і поява в другому столітті говорить сама за себе. Також з текстових доказів це проповіді святих отців, які збереглися досі, зокрема Іринея Ліонського з другого століття, Орігена з третього і Єфрема Сирина з четвертого століття. А що з її непорочним зачаттям, яке католицька церква зробила догмою лише у 19 столітті? Давайте зачитаю саму догму, щоб ви краще розуміли, про що мова. Блаженна Діва Марія з першої миті свого зачаття через особливу благодать і привілей всемогутнього Бога за заслугами Ісуса Христа, Спасителя людства, була збережена від усілякої плями первородного гріха. Насправді, прийняття догми не означає, що до того люди вірили в щось інше. Святі отці перших століть часто згадували і писали в своїх проповідях про її дівство і непорочність. Саме тому вона ще з ранніх століть заслужила титул Пречиста. Дуже гарно пояснює про непорочне зачаття архієпископ Фултон Шін, про якого я обіцяв згадати ще на початку відео. Він пише так про непорочне зачаття. Якщо ви б могли створити образ своєї майбутньої матері заздалегідь, чи не зробили ви її найдосконалішою жінкою, яка будь-коли жила? Тоді чому ж ми маємо думати, що Бог учинив би інакше? Це ось ця книжка, і рекомендую її до читання. Давайте ще кілька слів поговоримо про пророцтва із Старого Завіту, у яких згадується про Марію. Наприклад, у книзі «Буття», де Господь обіцяє Змієві, що покладе ворожнечу між тобою і жінкою, між потомством твоїм і потомством її. Вона розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вкусити її за п'яту. Ми, як християни, бачимо тут вперше пророцтво про Месію, а також про жінку, матір Спасителя. Далі читаємо відоме пророцтво в Ісаї, яке пізніше згадує євангелист Матвій. «Ось діва зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл». Мало хто знає, але мусульмани вірять і шанують Марію, матір Ісуса. Коран говорить про її непорочне зачаття і про непорочне народження. У Корані є кілька згадок про Марію, є її діалог з Йосифом, де він запитує, як вона зачала Ісуса. Є також історія її родини та родовід.
Єдиною жінкою у мусульманстві, яка могла б стати на рівень з Марією, є Фатіма, дочка Магомета. Але сам Магомет після смерті Фатіми писав, що Марія є вищою за неї, і сама Фатіма каже, що вона перевищить усіх жінок, окрім Марії. Як звернув на це увагу архієпископ Фултон, що, можливо, не випадково Марія об'являється у минулому столітті саме у селищі Фатіма у Португалії. Він також каже, що саме Марія може бути ключем до навернення мусульман. Але чому ми молимося до Богородиці, якщо можемо напряму молитись до Христа? І це з одного боку так, ми молимося і просимо Бога добра для нас і нашого спасіння. Але історія з весілля в Кані Галилейській і ролі Марії там, як такої, яка просить Ісуса зробити щось із водою, тобто пізніше це стане вином, якого не стало, це приклад для усіх нас до молитви, у якій ми можемо звертатись про заступництво Матері перед своїм Сином і Богом. Саме вона його тоді випросила здійснити це чудо. Тут знову діє проста логіка, якою керуємося ми люди. Ми, як діти, швидше прибігаємо до матері просити щось. Батько може щоразу дозволяти, але все ж нам легше йти до матері і од неї просити заступництва перед батьком. На завершення знову згадаю слова архієпископа Фултона. Ключ до розуміння Марії полягає в наступному. Ми не починаємо з Марії, ми починаємо з Христа. Чим більше ми думаємо про Нього, тим більше ми думаємо про неї. Саме завдяки Господу, а не завдяки собі, Марія отримає особливу увагу. Можна сказати, що немає різниці між Марією і моєю чи чиєюсь матір'ю, і ви будете праві. Але є одна велика різниця між синами, тими, кого вона народила. Тому не церква обрала Марію для почитання, але сам Господь обирає її, через ангела називає благословенною між усіма жінками.